Ефективна регіональна політика допоможе Україні зменшити кількість емігрантів. Про це під час презентації нового проєкту заявив голова представництва Європейського Союзу Ян Томбінський. Зазначив, що така політика вже показала гарні результати серед країн Союзу.
The streets, But also the actions take place in to use between the different stakeholders.
Наприклад, значно покращила ситуацію в Польщі. Голова представництва зазначив, щоб досягти гарних результатів, Україні потрібно створити необхідну інфраструктуру, сприятливі умови для ведення бізнесу і отримання освіти.
Цього проекту та з урахуванням використання ресурсів, який був реалізований.
Ukraine is losing its population because so many people will find better possibilities to develop abroad than in Ukraine.
Україна, на жаль, втрачає населення, тому що багато людей бачать, що є більші і кращі можливості за кордоном. Отже, регіональна політика може бути одним із інструментів, щоб призупинити демографічний занепад України та надати майбутній генерації держави можливість розвиватися.
Regional policy could be one of tools to stop the demographic decline of Ukraine and to give a chance.
За даними Державної служби статистики, лише у січні цього року з України виїхали близько тисячі громадян. Торік ця цифра перевищила 14 тисяч. Найчастіше українці виїжджають до Росії. Серед країн Європи найпривабливішою вважають Німеччину.